Радий вас вітати на огляді настільної дуельної гри Mindbug, яка просто винесла і мене, і багато інших фанатів дуельних карткових ігор. У мене є кікстартерне видання Mindbug, у мене є наше видання Mindbug. Подивимось, чим вони відрізняються, яке треба брати. А також я розповім вам, чому вам реально варто задивитись на цю настілку. Чесно кажучи, я коли її побачив, от не хотів купляти, просто не хотів. Коли я нічого про неї не знав. Зображення прикольні, але виглядають, ну так, на любителя, скажімо. І якщо бути до кінця відвертим, мене відштовхувала ціна. Якось за 50 карток та два лічильники платити такий прайс не тягнуло, але на Чорну п'ятницю таки придбав і... Як же мені вона зайшла? Ну, я здогадувався, що людина, що її зробила, вміє робити карткові ігри. Але щоб настільки класно вийшло, вау! Я дуже-дуже зацікавлений у тому, що нас чекає в наступних коробках, тому що це не все, що є по Mindbug. Вони вже випустили декілька версій доповнення, і також на нас чекає якась колаборація з King of Tokyo. Теж дуже цікаво, що у них вийде. Коротше, давайте заліземо в коробку. Всередині знаходиться класика карткових ігор, а саме правила, лічильники здоров'я, картки і здоровезна коробка, в яку, ну, взагалі не треба було це все зсувати. Це буквально поміщується в стандартну колоду карток, звичайну покерну. І нащо робити ось таку здоровезну коробку, мені не до кінця зрозуміло. Хоча натяки на це є. Натяки знаходяться ось тут в рулбуці. Якщо ви пролистаєте його достатньо далеко, то ви побачите, що тут знаходиться ось така класна штука. Доповнення за межами вічності. І я так розумію, його вихід за межами вічності залишиться, якщо я не помиляюсь. Тому що, ну да, тут є правила для доповнення, якого немає всередині цієї коробки, що дуже і дуже сумно. Тобі прям показують, що гра може робити більше, але ми тобі цього не дамо. Будь ласка, грай з тим, чим є. А тут є у що погратись, і я хотів би виділити 4 пункти в ігроладі Mindbug, які мене зачепили. По-перше, гра дуже щільна. Ви матимете по 3 пункти здоров'я на початку гри, тому кожен удар в ваше обличчя картками суперника буде відчуватись, що ви все ближче і ближче до смерті. Також в колоді всього 48 карток, що не так багато для подібних ігор, але під час гри ви будете використовувати лише 20 з них, тобто більшість істот, кожна з яких має свій дублікат, Вона просто відкладеться у бік, ви потім розділяєте по 10 карток кожному, і при цьому на початку ходу тягнете 5 карток одразу. Тобто ви будете бачити майже все, з чим ви потенційно маєте справу в цій партії перед собою. Ви коли граєте картку, ви одразу тягнете наступну, тобто ви дуже швидко побачите свій потенціал і далі вже будете думати, що з ним робити. Другий плюс – простота правил. Ви розігруєте картку зі своєї руки і застосовуєте її ефект, або ви атакуєте розіграною вже карткою суперника. Атака відбувається дуже просто. Якщо у суперника сильніша картка і ви атакуєте її, то ваша картка помирає, його залишається. Якщо у вас сильніша картка, то його картка помирає, ви залишаєтесь. Також ви маєте можливість атакувати суперника прямо в обличчя і таким чином завдати одного пошкодження. А якщо у вас так сталося, що картки однакової сили, то просто помирають обидві. Ну і а вже ж туди намішується купа крутезних ефектів. І це третя перевага здоровезна гри. Кожна картка супер потужна, кожна картка поламана. А як ми знаємо, коли все поламане, то нічого не поламане. Наприклад, ось цей розкрадач могил. Як тільки ви його розігруєте, мало того, що він потужний і у нього два здоров'я, це таке ключове слово, тут ключові слова зустрічаються майже на всіх картках, є тут 5 штук. Тобто 5 потенційних ефектів можуть повторюватись від картки до картки, але також картки мають різні особливі ефекти, які унікальні для самої картки, які дописані знизу цього ключового слова. Тобто ми розігруємо цього розкрадача могил, і він нам каже, що при розіграші ви можете взяти зі скиду суперника, тобто картки, які ви вбили, відправляються в його скид, а потім ви ці картки можете додати просто отак от собі. І це супер потужний ефект, бо ви збільшуєте кількість істот, які будуть захищати вас, атакувати суперника, ще й застосовуєте супер, супер потужні ефекти. Я нагадую, у вас всього на партію 10 карток. 10. Ну, у кожного з вас. І, відповідно, коли вас майже вбили, і ви останньою карткою розігруєте ось цього жирафа, який повертає на руку весь ваш скид, і ви наново можете розігрувати ці картки. Кожен ефект, повірте мені, кожен ефект тут надто потужний. Наприклад, ось такий скорпіон, хоч і має слабку силу, але у нього два життя, і кого б він не вдарив, він його вбиває. Яка б сила у нього не була. Всі ефекти цікаві, всі ефекти потужні. Звісно, це все з прикольним артом. Саме цікаві ефекти роблять карткові ігри фановими. Наприклад, ось тут, да, ви прирівнюєте кількість ваших життів до суперника. І ця картка може вам нашкодити, коли її краще розіграти, а може змусити суперника її розіграти, коли у вас одне життя. І я це робив. Це прикольно, ефекти класно комбінуються, це потрясна гра. Але Mindbug не просто потрясний, прикольний, класний, весела просто гра. Ні.
В моїх очах це маленький шедевр. І що його таким робить, це четвертий пункт. Бо потужні картки – це, конечно, весело, але таким чином можна легко виправдатись, що, мов, ти переміг, тому що тобі зайшли кращі картки, ніж мені, і я взагалі ніяк не міг тут нічого зробити. Ось що робить Mindbug маленьким шедевром. Кожен гравець отримує по дві картки химерій. Ці картки ви можете розіграти протягом ходу суперника і забрати його істоту, яку він зараз розігрує, і розіграти її за нього. Наприклад, у суперника ви вбили купу звірів. Да? Вони всі у нього в скиді. І ось він розігрує цього жирафа, хоче забрати всіх цих звірів. Ви такі а-та-та, розігруєте химерію. І тепер цей жираф вже за вас, суперник це ніяк не може заблокувати, і все, тепер ви забираєте всі картки зі свого вже скиду. І це просто потрясна механіка. Вона додає такий просто tension під час ваших партій. 10 карток, дві з яких ви можете вкрасти, але які самі? В який момент їх краще вкрасти і в який момент краще розігрувати які картки. Знов таки повернемося до ось цієї русалоньки. При розіграші цієї картки, якщо у вас мало життів, а у суперника багато, дуже велике питання, чи варто йому забирати химерію цю картку, бо тоді він знизить своє життя до вашого. Чи залишити цю русалоньку вам і збільшити, дозволити ваше життя? Це цікаве питання. І ось кожен такий ефект, коли він супер імбовий, супер потужний, і ви навіть не знаєте, яку краще картку забрати, але при цьому уявляєте, з чого приблизно складається колода суперника, бо в цілому тут не так багато карток. Скажу так, після перших партій в цю гру я одразу кинувся на барахолку і придбав собі кікстартерне видання Mindbug з плейматами, яке, чесно кажучи, я досі не розпакував, і я не знаю, чи це плюс чи мінус, тому що, да, я його відкривав, але технічно усі картки все ще в блістерах. На це є доволі проста причина. По моїм відчуттям, чим більше істот в вашій початковій колоді, тим більше потенційно у вас буде випадковості, бо ви тут можете розраховувати, що якщо у вас, наприклад, є ось ця істота, то супернику залишається приблизно щось ось подібне. Да? Ви граєте буквально там плюс-мінус половиною колоди. Да? І коли ви знаєте вже кожну істоту, ви дійсно можете розрахувати, що буде у суперника, чим буде грати він, а відповідно продумати план, як його перемогти. Тому чим більше істот в колоді, тим менше ви можете це контролювати, хоча більше прикольних властивостей. Тому я не бачу проблем мати таку коробочку у себе. Я потім, можливо, доберусь до цього доповнення. Якщо там ви багато напишете коментарів, принаймні я зможу Засняти якесь окремо маленьке відео для там телеграму чи щось подібне і сказати, що я думаю саме про це видання. Можливо, хтось побачить його за гарну ціну десь на барахолках, і йому буде цікаво, чи треба за ним полювати, якщо вам подобається Mindbug. А до речі, щоб перевірити, чи подобається вам ця гра, я раджу вам спробувати безкоштовний додаток. Ви там безкоштовно можете просто пограти з ботом прямо на телефоні і зрозуміти для себе, як воно взагалі грається. Спочатку, правда, спочатку мені не супер зайшло грати в додатку, але потім я втягнувся. Бот мене дуже жорстко бив в першій партії, але щось в якийсь момент щолкнуло і все. Я став його постійно перемагати, став перемагати всіх своїх друзів і прям усвідомив, як працює ця гра. Потрясна штука. Також тут є, да, два плеймати, які, ну, не супер якості, але прикольно, що вони є. Одного було б достатньо, бо тут не така кількість карток, щоб мати два здоровезних плеймати. Нащо? Куди? <laughs> Я не розумію. Ну, ось, їх сюди поклали, і також дві пусті коробочки. Якщо що, базовий Mindbug влазить ось сюди по картках. Ну і з доповненням, звісно, з протекторами і усіма картонними компонентами він влізе вже сюди, також без проблем. Тож, що тут сказати? Класна коробочка, але дуже велика. Тому я думаю позбавитись цього видання. Воно реально здоровезне, звісно, через плеймати. А ось таке, хоч також, я вважаю, доволі великим, все одно не критично займає кількість простору на поличці. Особисто я рекомендую вам придбати саме наше видання, тому що воно все ж таки має свої переваги. Ой-ой-ой, уявіть собі, наше маленьке видання має переваги над ось такою кікстартерною коробкою. Які, ви спитаєте? Ну, по-перше, давайте так, килимки, як я вже сказав, це не перевага, як для мене, кікстартерної коробки, тому в її просто можна отак от викинути і взяти будь-який килимок для миші, але поза килимками тут, наприклад, відсутні трекери життя. У нас хоча б є ось такі жетончики, які рахують вам життя доволі зручно. Тут вам пропонують рахувати це окремими картками чи використовувати якісь компоненти у себе вдома. Тобто вони реально пропонують вам взяти компоненти, якісь жетони вдома з вашої колекції, щоб трекати життя в цій грі. Звісно, це не дуже зручно. І ще до цього пам'ятка тут, можливо, десь серед карток там і захована пам'ятка, я цього не можу вам так сказати, але тут пам'ятка виглядає, ну, ось таким чином приблизно. Це прям маленька, дуже маленька пам'ятка, яка вміщує в собі багато тексту на звороті правил. Вона тут потенційно одна. Це дуже мало, коли будете грати вперше, тут багато ключових слів. В нашому виданні дві пам'ятки. Вони роздруковані на картках і вони двосторонні. Це зручніше, ніж це. Ну і, звісно, да, українська мова, якщо ви будете грати з людиною, що не знає англійської, Вам буде складніше. З якихось загальних недоліків гри я можу висмоктати з пальця, ну, хіба що, да, коробочку хочеться менше, хочеться, щоб були не темні ось тут на картках принти, тому що вони дуже легко затираються і доводиться одягати протектори чи змірити, що вони у вас просто дуже швидко заб'ються. Це, ну, просто проблема така майже на всіх темних картках. Вони тут доволі якісні, да, без якогось суперпокриття, але при цьому щільні, особливо в порівнянні з тими іграми, що були у мене на огляді. І, звісно, хотілося б, щоб коробочка була дешевша. Тож, як ви вже здогадались, гру я рекомендую. Якщо ви любите дуельки, це хіба не must have в вашій колекції. Це прям потрясна карткова гра. Ось за ці слова я відповідаю на 100% і особисто для мене, повторюсь, це маленький шедевр. А на цьому все. Підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на Telegram-канал в описі. Там же ви можете знайти, як підтримати мій канал. І залишайте коментарі, ставте вподобайки. Побачимось в наступних відео.